І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні воістину велике свято у вашому храмі, і тому я і вітаю усіх вас з святом. Освячення престолу – це велика подія для цієї землі. Згадуючи книги Старого Заповіту, одна із історій спілкування праведного Якова з Богом звучала так: «Розуйся, місце, на якому ти стоїш, святе є». І тому, коли людина знімає взуття, це означає, що вона приходить в якесь місце, яке особливо для неї пошановане. Наприклад, наш дім. Ми ж розуваємось. І не завжди з ознакою, що я маю нечисте взуття і піду і вимощу. Навіть якщо цієї грязі нема, все одно розуваєшся, бо це місце твого життя. Це для тебе є найцінніше в твоєму земному житті. Ось так і храм Божий. Це найцінніше наше духовне місце в нашому духовному житті, де перебуває слава Божа. Але виокремлюючи місце для цієї слави Божої, ми говоримо, Господь почиває на престолі у славі. Якщо ми говоримо, що ж таке престол? Це піднесений жертвенник, возвишений жертвенник. Жертвенник, який представлений перед Богом, щоб на ньому були приносені жертви за всіх і за все. Це найсвятіше місце. І щоб обозначити це місце як найсвятіше, воно відокремлюється від основного храму іконостасом. Що таке іконостас? До речі, що таке іконостас? Хто знає? Переведіть буквально слово іконостас. Це ікони, поставлені в ряд. Ось це означає іконостас. Тоді, що таке ікона?
Образ, ікона. А що таке образ? Образ чи ікона – це освячений портрет. Ось так, як переводиться, освячений портрет, на якому зображаємо Ісуса Христа, Божу Матір, святого архістратига Михаїла, Миколая і так далі. Все інше, що знаходиться в храмі, називається картина на біблійну тему. В тому числі дуже часто зображають картину страшного суда. Найчастіше вона зображається на виході з храму. Тобто престол відгороджується оцим іконостасом, щоб ті святі, до яких ми звертаємось в молитвах, підносили наші особливі прохання перед Богом і достукувалися до милосердя Божого в наших проханнях і в наших бажаннях. Тому іконостас – це наше перебування серед святих. Ми часто говоримо вислів «Скажи, хто твій друг», як далі? Якщо твій друг святий, значить і ти такий. Але перебуваючи серед святих, і сам стаєш святим. Перебуваючи святими, сам стаєш святим. Що означає наше пошанування святих? Це коли ми пам'ятаємо, який сьогодні день, кого шануємо. Але якщо ми кажемо, кого шануємо, то як ти шануєш цього святого? Найперше, це ти приходиш до храму, приносиш на престолі безкровну жертву з подякою і з прославленням цього святого, якого ти шануєш, і зверненням молитовним до нього, щоб він і за тебе, коли ти в час земних турбот не маєш можливість молитися, він стояв перед престолом Божим, ось стояв перед престолом Божим і молився за тебе. В цьому наше і є єднання, в цьому наше оце відновлення зв'язку. Адже ми говоримо, що релігія – це що? Ми кажемо, ми всі релігійні люди. Що означає слово релігія? Релігія, що це таке? Та ні, віра в Бога – це не це. Скажіть, скільки я вам цікавих питань позадавав. Точно будете мене згадувати, коли я поїду. Релігія, запам'ятайте, відновлення зв'язку.
Якого з ким? Відновлення зв'язку людини з Богом і людини з людиною. Оце є означення християнського поняття любові. Бо любов, так пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою, єднання, порозуміння, спільність. Оце любов, оце відновлення зв'язку. Ти посварився, гріх обояв твоє серце, і ти комусь щось сказав, чи тобі хтось щось сказав. Але ти маєш любов в серці, прощаєш, або йдеш просиш прощення, і ви миритеся, і вам добре, бо ви в порозумінні. Ось це постійне відновлення зв'язку і є релігія, от тому ми називаємося релігійними людьми. І тому Спаситель говорить, якщо ти прийшов до храму і приніс дар, пожертву тобто якусь, а не примирився з кимось, іди спочатку, залиши твою жертву при храмі, іди помирися, знайди порозуміння, а потім принеси цю жертву і подай її до престолу Божого. Ось тоді вона буде прийнята, ця жертва. Можна ж принести подарок, а його можуть і не взяти. Можуть? Можуть. І не беруть. І відмовляють. Але для того, щоб прийти з чистим серцем, з чистим розумінням, з чистим усвідомленням, необхідно мати любов в своєму серці. Нема цієї любові, і не треба опростоволошувати розуміння любові. Типа, любить – жениться. Любить – дасть гроші з пенсії. Не любить – не дасть. Ну це не поняття любові. Ми не можемо виразити до кінця, що таке любов, бо Бог є любов. Але деякі прояви любові ми можемо бачити і чути, наприклад, в словах апостола Павла, який каже, любов милосердствує, співстраждає, довготерпить, не бажає зла. Оце це маленькі-маленькі прояви тієї любові, великої любові, яку проявив для нас Бог. Тому що велика любов Божа, так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Любов наша проявлена на хресті. Любов до нас.
проявлена на хресті. Ось до якої найвищої любові прагнемо ми. І це ще не вершина цієї любові. Вершина цієї любові – це повне уподібнення нам наше до Бога, повне поєднання нас з Богом, повне відновлення зв'язку. Оце відчуття, коли, як каже цей же апостол Павел, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Це коли в тебе є спрага до прийняття Спасителя, коли спрага до причастя. От є у вас спрага, не традиція, не так треба, давно не була, а от спрага. Самі себе запитайте, зараз не треба відповідати. Чи є у вас спрага до причастя? Не бажання, ще раз кажу. Не просто так треба, не перед 1 вереснем, не на роботу, коли влаштовуєшся, і ще при якихось оказіях, а спрага до причастя. Ось якщо в тебе цієї спраги немає, ти ще стоїш далеко від Христа. Ти визнаєш Його існування, ти визнаєш Його промисел, ти все визнаєш, но по своїй суті стоїш далеко від самого Христа. А треба стояти поряд з Ним. Чим ближче стоїш до Христа, тим швидше Він тебе почує. Як серед нас, от стоїш тут, і десь хтось там стоїть. Кого ти в першу чергу слухаєш? Того, хто поряд. А той, хто далеко гукає, його не чути, голос чути. А і коли ти уявіть собі, ви від Христа стоїте далеко, далеко в душевних своїх розуміннях. Христос так чує усіх, але особливо звертає увагу на цих надокучливих, які біля нього, які його весь час турбують, які весь час хочуть, як дитина до мами. Мам, мам, і то, мам, і то, мам. Не ображається ніколи мама. Терпить, навіть якщо вона надокучливе. Любить і тут же приголубить, і тут же щось дасть, і тут же щось отримаєш, отримаєш ласку, отримаєш цукерка, отримаєш щось. Будеш часто до мами звертатися, хату перепише, все одно щось отримаєш. А якщо ти далеко, смс-ки шлеш, тебе хтось чує, так, звертають увагу, але не чують. Ось так і Бог чує наш голос, але сприймає це як наш каприз, а не потребу. А треба розуміти, завжди у серці треба носити Бога. Завжди у розумі своєму треба носити Ісусову молитву.
Молитву Господню. Тому що наше постійне спілкування з Богом – це і є молитва. Що б ти не сказав: Господи помилуй, Господи прости, Господи благослови, чи з Богом, чи ще щось. Призивайте ім'я Боже. Призивайте ім'я Боже на себе, на ближніх, благословляйте їх. Оце і буде ваше переживання. І якщо ти живеш з Богом, нічого страшного в твоєму житті не станеться. Пройдеш всі випробування. Але якщо ти стоїш далеко від Бога, тебе все буде страхати. Тебе буде страхати перебігаючий пес через дорогу, тебе буде страхати блискавка, тебе буде страхати війна, тебе буде страхати смерть, тебе буде страхати хвороба, тебе все буде страшити. Ти живеш тоді в постійному страху. І ніякої радості і щастя від цього нема. Іван Златоустий в посланні пасхальному каже: з Христом я готовий бути сьогодні навіть у пеклі. Тому що там, де Бог, там завжди добре. Ось і я вам бажаю, щоб Христос завжди був поряд з вами. Возьміть, сприйміть його, не сприймайте віру як інформацію. Вже тепер розказувати всім про існування Ісуса Христа не потрібно. Тепер треба вже жити з Ісусом Христом. А раніше для нас було подивування, показали, а ви багато хто, я бачу по зачісці, що багато хто цей період часу пам'ятав, казав, що Бога нема. В той період часу казали, Бога нема. Виявляється, Бог є. То це дійшла інформація. Ну, інформацію то ми прийняли, а тепер треба наступний крок, не просто прийняття інформації. Наступний крок – життя людини з Богом. Життя людини з Богом. Причому, якщо хочете бачити добру старість, то треба зробити дві речі. Перше, шана батьків. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі, буде здоров'я і буде фінансове забезпечення. Якщо шануєш батьків. І друга умова, куди сам ідеш, веди дітей своїх. Ти в храмі, і діти в храмі, і внуки в храмі в першу чергу. Це не стільки питання до батьків, скільки до дідусів з бабусями. Риторично, ви в храмі, а внуки де? Тут тільки частина внуків. Або й дітей. А внуки де? Не забувайте, що князя Володимира не мама до церкви привела, бабуся.
І він хрестив всю Русь. Тому що бабуся вже половину життя прожила, і чим ближче до Бога, тим світліший розум. І вона знає, що таке потрібне, а що таке другорядне, що важливе, а що неважливе. Каже, на це не звертай увагу, а оце треба зробити. Тому в мене і прохання, і благословення бабусів з дідусями. З внуками до храму. Буду провіряти по списках. Зразу. Є внук, де внук, чому нема. І оце погане слово, хай поспить, хай відпочине, на його вік вистачить, не треба його вживати. Не жалійте дітей. Любите, тренуйте їх. Бо сказано, Господь кого любить, того що робить? Наказує. Господь кого любить, того наказує. Не від злості, а від тому, що він небайдужий. Небайдужий і хоче, щоб правильно людина жила. Тому любить і наказує, виправляє. Любите своїх внуків. Піднімайте їх до життя. Піднімайте їх до життя. Вам при них жити. Вам при них жити. Тому я бажаю, щоб сьогоднішнє свято, воістину свято, було свято нового подиху, нових питань, нових відповідей, як оця сходинка духовного нашого росту. І ви сьогодні доросли, що на чолі з настоятелем ви побажали перед Богом, щоб був не щось старе, а щось нове, новий престол, найкращий престол, який не дає можливість, щоб Господь, прийнявши ту жертву, іменно спочив благодаттю своєю на цьому престолі. Тому я радію за вас, що ви ростете, не байдужієте, а все щось хочеться, все міняєте. І саме головне, ви знаєте, я так багатьох чую, колись щось запитаєш в когось, чиновника в першу чергу, якщо це зимовий період, давайте вирішимо це питання. Владика, давайте після Різдва, після свят. Думаєш, після Різдва доходить до Пасхи, ну це ж після Різдва до Пасхи. Так. Приходиш до Пасхи, давайте це питання, давайте після свят, після Пасхи, проводи пройдуть, все. Хтось хоче кинути курити, каже, давайте з першого числа. Кину курити, пити. Зараз чергове таке самообман черговий. Давайте після війни. Ну, типа, війна закінчиться, ну а поки вона закінчиться, ми що, маємо вмерти, чи що? Війна – це окреме випробування, а нам треба жити і давати можливість тим, хто повернеться, до чогось нового повернутися, а не до чогось старого. Щоб вони знали, за що воюють. За нове, не за старе, а за нове.
Тому додавайте собі сенсу життя і давайте натхнення тим, хто захищає нас, щоб і в них був сенс життя. Не просто воювати, вижити і перемогти. Вижити і перемогти, і повернутися додому, до своїх сімей, повернутися додому, щоб продовжити життя. І вічна слава тим, хто заради нас, подібно до Ісуса Христа, подібно, Ісус Христос заради нас і нашого ради спасіння розіп'явся на хресті, а вони заради нашого мирного життя поклали своє життя поклали за наше мирне небо над головою. Їм Царство Небесне, вам многі літа, і я бажаю всім нам щасливого майбутнього в нашій ненці Україні. Я в вас вірю, бо ви сьогодні освятили разом з вами новий престол. Значить, що це означає? Хочемо жити. Ніхто не хоче вмирати, тому ми всі помремо. Я вам відкрию тайну, може хтось не знає. Тому до цього питання ми повернемося не раніше, ніж років через 40. Не сподобалася ця думка. Та не рахуйте, це нормальна цифра. До питання повернемося, не означає, що треба вмерти в той час. Повернемось до питання цього. Тому я бажаю вам многі літа. Закликаю на всіх вас Боже благословення, хай буде добрий врожай, хай буде мир в ваших сім'ях, мир в вашій душі, мир над нашою ненькою Україною. Будемо чекати наших воїнів із перемогою, всіх живими, здоровими додому. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас.